Доброго ранку, друзі. П'ятниця, 25 квітня. День, коли ваші думки вже не в офісі, але тіло ще мусить там бути. І поки мозок пакує валізу в уявну відпустку, я той, хто повертає вас у свідомість хоч на 10 хвилин, щоб ви не накоїли чогось на наступній зустрічі. Ми починаємо наш Р про ранок. Сьогодні Міжнародний день ДНК. Так, офіційне свято спіралі, що вирішила, чи будете ви любити брокколі, чи, вибачте, я не їм зелень, я не коза. І якщо ДНК – це ваш персональний код, то делегат – це людина, яка бере код і йде з ним на конференцію. Тож вітаємо ще й з Міжнародним днем делегата. А якщо ви давно не записувалися на профілактичний огляд, сьогодні саме той день, щоб згадати про себе, бо Всесвітній день жіночого здоров'я – це не про дієти і косметику, а про щось значно глибше. Право бути почутою, право бути здоровою не лише за паперами, а й насправді. Ну а для тих, хто просто хоче походити сьогодні як імператор, Всесвітній день пінгвіна. Вони не літають, не говорять, не мають гаджетів, але виглядають як ті, хто завжди при ділі. Можливо, в них просто класна стрижка. А зараз наш внутрішній гурт іменинників – Василь, Марк, Сергій, Ніка. Нехай ваш день буде таким же прекрасним, як момент, коли знаходиш стару двадцятку в кишені плаща. Випадкове щастя найкраще. І про сьогодні в історії України. У 1994 році з'явилась Нацрада з питань телебачення і радіомовлення. Тепер ми знаємо, кому дякувати за рекламу про таблетки, що зцілюють усе крім совісті. І про прикмети. Якщо верба зацвіла, більше не чекайте похолодань, але не радійте, чекайте комарів. Теплий день буде урожай, але не факт, що ваш. Може, сусід винесе 3 мішки картоплі, а ви знов з одним базиліком. Якщо сьогодні дощ, травень теж буде з настроєм вийти і одразу повернутися. Що сьогодні не можна робити? Не сумуйте, інакше день скаже: о, ви хочете драми? Тримайте. Також не сваріться, бо сьогодні всесвіту настрою, а давайте я підкину ще одну причину для сварки. А ще не можна шити і вишивати, бо потім будете розплутувати не нитки, а емоції. А тепер про те, що нам каже гороскоп. Тож, Овен, не сперечайтеся з навігатором, цього разу він знає краще, куди вам потрібно. Телець вас пробачить за те, чого ви навіть не робили. Просто мовчіть і насолоджуйтеся репутацією. Близнюки, те, що ви забудете, не мало бути згадане взагалі. Доля вам допомагає. Рак, ваші думки сьогодні як інтернет в маршрутці, іноді ловить, але краще не розраховувати. Лев, якщо хтось вас переб'є, згадайте, що і ви колись перебивали мікрохвильовку за секунду до кінця. Діва, плани сьогодні як чайник без води, красиво стоїть, але користі нуль. Просто насолоджуйтеся моментом. Терези, день буде як бутерброд, який упав маслом вниз. Трохи шкода, але все ще їстівний. Скорпіон, якщо щось піде не так, просто запишіть це в подкаст, буде матеріал. Стрілець, не намагайтеся все контролювати, увімкніть серіал, візьміть печиво і удайте, що ви нічого не бачили.
Козеріг, ваш настрій як у людини, якій подарували носки, і вона щиро зраділа. Тримайте це тепло. Водолій, не намагайтеся зрозуміти сенс дня, він сам себе не розуміє. Ну і риби, якщо хтось скаже вам будьте собою, переконайтеся, що це не провокація. Народ, а тепер, коли ми розчесали волосся, подивилися на пінгвінів і подумали про жіноче здоров'я, настав час запитати себе щось важливіше, ніж «а де моя кава?». Друзі, ви ніколи не задумувалися, а що, якби нічого не змінювалося? Уявіть, ви прокидаєтеся те саме, ідете те саме, живете ніби за шаблоном. І п'ятниця не як день радості, а як ковток повітря після тижня під водою. І ви такі, ще трохи, ще один тиждень, якось доживу. І доживаєте, і знов по колу. Але чекайте, це не марафон на витривалість, це ваше життя. І якщо думка про нічого не зміниться лякає, значить щось має змінитися. П'ятниця – це як лакмусовий день. День, коли видно, ви щасливі, бо все добре, чи просто радієте, що пережили це все. І якщо друге, дозвольте собі змінити хоч щось. Не обов'язково переїжджати в гори чи заводити єнота. Почніть з малого, дозвольте собі не терпіти, не погоджуватися, не мовчати, бо життя не понеділок, який треба проспати, а п'ятниця, яку можна прожити. Тож знімайте халат сумнівів, вдягайте впевненість і вперед. Ви не пінгвіни, ви можете літати, якщо перестанете боятися злетіти. Ну, а я дякую, що ви були зі мною сьогодні. Бережіть свій пінгвінячий стиль, делегуйте погані думки і не забувайте, ваша ДНК створена, щоб бути дивовижною. До завтра в цей же час бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.